Якби не ця війна, то й син був би живий, кому вона нужна.
Микола Мірошниченко прийшов провести в останню путь свого сина Сергія. Панахиду за бійцем влаштували у Свято-Успенському соборі Полтави. Сергій служив на посаді старшого стрільця-оператора механізованого батальйону, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Пішов в апрелі місяці прошлого року, а це півтора року він на війні. Дзвонив часто, бо приходилось вдома бути одному. Приїжджав в відпуск, собирався ще приїхати. Бачите, не приїхав більше.
Загинув боєць 20 жовтня 2023-го від поранень, які отримав під час мінометного обстрілу позицій підрозділу, повідомив Сергій Шкурупій. Це сталося біля села Площанка Сватівського району на Донеччині. Чоловікові було 47, він був старшим солдатом.
Внимательний, добродушний і взагалі гарний. Ну, як син, завжди безпокоївся за батька.
За словами батька, Сергій народився і виріс у Полтаві. Працював, зокрема, на торговому підприємстві «Полагросервіс».
Працював на нашому підприємстві водієм. Був гарний товариш, надійний. Безотказний був, ніколи нічим не. Хлопці завжди обращали. Ну, був гарна людина. Добродушний, веселий хлопчина. Ми всі ми товаришуємо і так збираємося на праздники, на вихідні.
Закінчив 30-ту школу, потім учився на южній дорожній строїтельній машині, закінчив технікум, а потім закінчив Харківську железнодорожну академію.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі біля Полтави. У нього лишились батько і сестра. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.